Hola, amigo! Ви на каналі Братзилія, і це час приступати до рубрики «ХТО-ДЕ?». В цій рубриці ми розповідаємо тільки достовірну інформацію про трансфери, які вже підтверджені або які майже підтверджені. І до завершення залишаються лічені дні або години. Всі суми трансферів озвучені в євро. Хочемо наголосити, що трансфери, пов'язаних з країною 404, звучати не будуть.
Кепа заслужив грати, але Лунін добре захищав ворота в перших двох матчах. Ті слова Анчелотті повністю пояснюють трансфер голкіпера chealsea Кепи Аррісабалаги у мадридський Реал. Банальна недовіра Луніну, навіть коли українець надійно грає за мадридський клуб. Вершкові орендували воротаря. Термін дії орендної угоди спливає 30 червня 2024 року. Основний воротар Тібо Куртуа порвав хрестоподібні зв'язки на тренуванні, внаслідок чого пропустить значну частину сезону або весь сезон. Сам Кепа каже наступне: «Хочу залишитися тут після завершення оренди. Я сподіваюся на це. Сьогодні мій перший день у клубі. Попереду є час, побачимо. Сподіваюся, своєю грою я зможу цього досягти». Англійський Евертон офіційно оголосив про оренду півзахисника Лідса Джека Гаррісона. Незважаючи на травму футболіста, мерсисайдці наважилися на цей перехід. Відомо, що Джек відновиться десь через 3-4 тижні. Зауважимо, що інтерес до футболіста проявляла Астон Вілла, проте наставника бірмінгемців збентежило те, що гравець отримав травму. Лондонський chealsea довгий час вів перемовини щодо підписання півзахисника Брайтона Мойзеса Кайседо та нарешті досяг свого. Сторони підписали восьмирічний контракт. chealsea має можливість продовжити угоду ще на один сезон. Перехід еквадорського футболіста обійдеться синім в 115 мільйонів. У сезоні 22-23 найдорожчий опорний півзахисник у всіх турнірах за Брайтон відзначився одним голом та однією результативною передачею у 43 матчах. Ще один опорний півзахисник для chealsea, але тепер вже з Саутгемптона. Ромео Лавія став гравцем chealsea, і це дуже дивно, так як гравці дублюють один одного в тактичному плані. Футболіст підписав семирічний контракт. 62 мільйони заплачені за цей контракт. Я не можу дочекатися, щоб познайомитися з усіма новими товаришами по команді, щоб разом досягти великих успіхів, сказав Лавія. Відчайдушну боротьбу за трансфер Лавії вів Ліверпуль, але програв. Ще один опорник chealsea, але цього разу від нього позбавилися. Новачком Монако став швейцарський півзахисник Деніс Закарія, який до цього належав Ювентусу. 26-річний футболіст поставив підпис під контрактом на 5 сезонів, до літа 2028 року. Минулого сезону швейцарський півзахисник провів 7 матчів АПЛ за chealsea, виступаючи за клуб на правах оренди. Евертон втрачає не тільки позиції в АПЛ, але й своїх талантів. Том Девіс на правах вільного агента переходить до Шеффілд Юнайтед. Коли молодий британець з'явився на полі вперше, йому пророкували потужну кар'єру. Минулий сезон і 20 матчів без результативних дій у всіх турнірах. Все, що на даний момент може Том.
Парі Сен-Жермен оголосив про переїзд свого центрального захисника Абду Діало до чемпіонату Катару. 27-річний сенегалець підписав контракт із Аль-Арабі Доха, який буде розрахований до літа 2027 року. Сума трансферу Діало склала близько 15 мільйонів євро. Сенегальський центрбек був гравцем ПСЖ з літа 2019 року. Минулого сезону він грав в оренді за Лейпциг, провів 15 матчів та забив один гол. Проте бики відмовилися скористатися опцією викупу. Вольфсбург оголосив про підписання контракту із півзахисником Рена Ловро Майером, зірочкою чемпіонату світу 2022 року. Угода з 25-річним хорватом розрахована до літа 2028 року. Сума трансферу становила близько 30 мільйонів євро. Ще 5 мільйонів передбачено у якості бонусів. Для Вольфсбурга це третій найдорожчий трансфер в історії клубу. Одіссеас Влаходімос перейшов в Ноттінгем Форест з Бенфіки. Сума трансферу склала 7,7 мільйонів фунтів. Голкіпер підписав контракт до закінчення сезону 26-27. У минулому сезоні грек провів 54 поєдинки за Бенфіку, 28 з яких зумів зберегти ворота сухими. Таким чином, без особливих старань Трубін залишається без конкурента. Воротар Шахтаря Анатолій Трубін офіційно перейшов до португальської Бенфіки. 22-річний Трубін – вихованець донецького клубу. За першу команду дебютував у травні 2019 року в матчі УПЛ з Маріуполем і відтоді став першим номером клубу та національної збірної. Цього літа Анатолія пов'язували з переходом до італійського Інтера, але чинні чемпіони України врешті узгодили його перехід до Бенфіки. Трансфер за суму меншу трансферної вартості гравця, а саме 10 мільйонів. Бенфіка орендувала лівого захисника Хуана Берната із ПСЖ. 30-річний захисник приєднався до португальського клубу на правах сезонної оренди. Дуже досвідчений гравець, який грав за Баварію та ПСЖ. Точно допоможе орлам в цьому сезоні. Хетафе оголосив про підписання нападника Мейсона Грінвуда, права на якого належать Манчестер Юнайтед. 21-річний англієць перейшов до клубу з іспанської Ла Ліги на правах річної оренди після того, як його трансфер до римського Лаціо зірвався. Нагадаємо, що через обвинувачення у зґвалтуванні Мейсон Грінвуд не виходив на футбольне поле в офіційних матчах з січня 2022 року. Манчестер Юнайтед раніше прийняв рішення, що їхній вихованець, якого зняли усі обвинувачування, вирушить за ігровою практикою до іншого клубу. Каталонці орендували Джоао Феліша та Джоао Канселу. Іспанська Barcelona в останній день трансферного вікна підсилилася форвардом мадридського Атлетико Джоао Фелішем та захисником Манчестер Сіті Джоао Кансело. Другу половину минулого сезону Феліш виступав в оренді за лондонський Челсі. На рахунку португальського нападника 4 голи у 20 матчах синіх у всіх турнірах. Португальський старбой не підходить системі Симеоне і вже вдруге йде до оренди. Інвестиція у 127 мільйонів не виправдала очікування матрасників, і схожі цифри швидше за все за нього вже не заплатять. З Канселу інша ситуація. Гравець був універсальним для Гвардіоли в Манчестер Сіті. Він грав як правого, так і лівого латераля, також грав опорника. Проте конфлікт з Пепом не дав йому разом з горожанами завершити шлях до так жаданої перемоги в Лізі чемпіонів. Barcelona, певно за підписку на Spotify Premium, отримує якісних гравців з так званим ДНК Барселони, які готові тут і зараз вирішувати задачі клубу.
Райан Гравенберг став третім півзахисником, який прийшов до Ліверпуля в це трансферне вікно. Червоні заплатили за гравця 40 мільйонів євро, ще 5 мільйонів передбачено виплати мюнхенцям у вигляді бонусів. Райан підписав п'ятирічний контракт і виступатиме у Ліверпулі під 38 номером. Гравець за своїм функціоналом нагадує Фабіньо, який пішов, але чи коштує гравець, який не зміг себе проявити в Бундеслізі, таких грошей, абсолютно незрозуміло. Екс-гравець Шахтаря продовжить кар'єру у Фенербахче. Півзахисник червоних дияволів Фред Родрігес покидає команду. Manchester Юнайтед офіційно підтвердив, що досягнуто принципової домовленості щодо переходу Фреда в турецький клуб. У сезоні 22-23 півзахисник провів 56 матчів за Manchester Юнайтед. У всіх турнірах на його рахунку 6 голів та 6 результативних передач. Людина, яка колись не дала змогу Шахтарю пройти в 1/4 Ліги чемпіонів. Півзахисник Марселя Ченгіз Ундер перейшов у Фенербахче, повідомляє прес-служба турецького клубу. Марсель отримає за футболіста 15 мільйонів євро. Контракт 26-річного турецького півзахисника розрахований на 4 роки. Футболіст виступатиме під 20-м номером. Адама Траоре перейшов до Фулхема. 27-річний вінгер підписав угоду на 2 роки із опцією продовження на ще один сезон. Нагадаємо, що Траоре перебував у статусі вільного агента. 1 липня у нього завершився контракт із Вулверхемптоном.
Дякую кожному за перегляд. Діліться своїми враженнями в коментарях, пишіть свої думки щодо трансферів, про які ми говорили, або ви думаєте, що збудуться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаємо вас кожного понеділка та четверга о 14:00. Адеус, аміго!